Рішельєвці взяли участь у літньому робофесті. Подію організували викладачі факультету комп'ютерної інженерії М Г У за підтримки Одеса ай ті Family.
Ми сьогодні зібрали школярів з різних шкіл, в тому числі нас підтримав Рішельєвський ліцей. Є дуже потужна команда від них, і ми, як одеська ай ті-спільнота, підтримуємо не тільки виші, але й стали співпрацювати, стали партнерами Рішельєвського ліцею.
Кожний день на протязі тижня дітей навчали збирати та програмувати розумних роботів-черепашок. Виявилося, що це зовсім непросто – правильно зібрати конструкцію та під'єднати всі дроти, запрограмувати рух, відкалібрувати всі датчики та змусити нарешті робота рухатися по лінії, не втрачаючи швидкості на поворотах. Роман Насарченко, учениця одинадцятого інформаційно-комунікаційного класу Рішельєвського наукового ліцею, дізнавшись про робофест, одразу і залюбки прийняла пропозицію взяти в ньому участь. Каже, це чудова літня активність.
Тут я зіткнулася з новими викликами, дізналася чого, багато чого нового, наприклад, як збирати роботів, як їх запрограмувати, а працювати з таким партнером по команді, як Максим, взагалі було круто.
Однокласник дівчини Максим вже давно цікавиться робототехнікою. Розповідає, що із задоволенням перепрограмував свій перший Arduino і тепер мріє створити робота на основі штучного інтелекту.
Вперше я почав цікавитись робототехнікою, коли купив спеціальний, ну, коли купив конструктор-маніпулятор. Там програма була написана не дуже гарно, і я вирішив її переписати так, щоб маніпулятор працював правильно. І з того дня я почав цікавитись робототехнікою та Arduino. В мене вийшло переписати програму, навіть зробити цей маніпулятор на дистанційному керуванні. Потім я вирішив зробити вже робота, ну, такого як класичного, тобто якусь машинку на радіокеруванні. А також, взагалі, моя головна ціль у, у розробці роботів – зробити робота, який може і за тобою їздити, тобто, ну, якби, максимально наближений до штучного інтелекту.
Для Юрія і Дмитра, однокласників Максима і Романи, участь у робофесті скоріше стала знайомством з галуззю. Хлопці прагнуть більше дізнатися про всі сфери сучасних технологій, перш ніж обрати майбутню професію.
Я прийшов сюди, щоб зрозуміти для себе, що таке робототехніка, і розширити свій кругозір, і обрати професію в ай ті.
Мені було дуже цікаво спостерігати, та, як з набору усіляких гайок, болтів та проводів збирається робот. Потім його можна запрограмувати, і кожна твоя дія змінює поведінку робота. Дуже прикольно відчути себе творцем.
На Робофесті рішельєвці створили три команди – по дві-три людини кожна. Крім одинадцятикласників, позмагатися у програмуванні роботів вирішили й учні восьмих та дев'ятих класів ліцею.
Мені подобається програмувати на C плюс плюс, оптимізувати код.
Я знайшов нових друзів, коли робив робота.
І ось настав останній вирішальний день фестивалю, коли всі команди повинні продемонструвати свої навички у робототехніці і самопрезентації. Ключова подія – перегони роботів. Кожна з шести команд-учасниць, звичайно, прагнула перемоги, визнання, оплесків та призів. Команда Романни і Максима додатково, поза конкурсом, запрограмувала свого робота на поворот голови, зміну логотипа та рух за дистанційним керуванням. А ще Максим власноруч створив значки з логотипом команди та прапор для робота. Їх черепашка пройшла трек однією з найшвидших. Команда отримала диплом у номінації «Швидше за блискавку». Молодші рішельєвці здобули диплом «Програмний геній», а Юра і Дмитро вибороли перемогу у номінаціях «Фаворит публіки» та «Оскар відпочиває» за найкращу презентацію своєї команди.
Ми дуже раді, що перемогли аж у двох номінаціях. Ми єдина команда, яка перемогла вдвох.
Це був дуже крутий досвід. Дякую всім.
На нагородженні всі сяяли від радості нових звершень, приємних знайомств і пам'ятних призів від Одеса ай ті Family. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.